Євангеліє від Івана, 16 розділ із 5 вірша. Євангеліє Івана 16:5. «Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш? Та від того, що я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, що пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Амінь. Мир Божий, брати і сестри, і всі, хто завітав сьогодні до Дому Божого, молитовний будинок, нехай Божа милість спочине на кожному із нас. Ми щиро дякуємо Богові, що Він прийшов до нас. І ми сьогодні смиренно схиляємося перед Його величчю, перед Його величною славою. Бог дав нам свою благодать. Благодать дає людині надію. Благодать помагає людині жити на цій землі і осягнути вічне життя. Ми сьогодні маємо святе причастя, і це Божа ласка до нас, що ми колись, будучи невіруючими, не знаючими Бога, ми стали близькі Йому святою кров'ю. Слава Йому за це! Ісус Христос в кінці своїх днів на землі сказав учням таку правду Божу, Євангелію, що прийде на землю Святий Дух, і Він дещо зробить у світі. Світ пройде через Його промінь. І Він сказав так: коли Він прийде, Дух Утішителя, то Він виявить світові про гріх, про правду і про суд. Три речі, три дії Божої Святий Дух робить на цій землі. І жодна людина, вона не може пройти мимо дотику Святого Духа. Євангеліє, вона починається із простого слова «покайтеся».
Євангеліє починається із такої славної дії Бога на людину, коли вона говорить після того: «Прости мені, Боже, я грішний». Але як можливо сказати «прости мені»? Як можливо покаятися, якщо спочатку немає докору від Святого Духа? Як може людина сказати «прости мені», якщо не виявлений гріх в людини? І перше, що робить Святий Дух на землі, це він виявляє людині про гріх. Про гріх. Щоб отримати прощення, людина повинна побачити гріх. Щоб покаятися, людина повинна побачити гріх. Де? Не десь далеко, не в комусь іншому, а в собі особисто, в серці своєму. І ось цей перший момент – це саме тяжчий і саме болючіший для людини. І людям хотіло би так його, знаєте, уникнути, собі щось змалювати по-іншому. Але Ісус сказав, коли прийде Святий Дух, Він виявить світові про гріх. Виявиться, покаже, доведе, переконає, запевнить. Світові – це людям. Це живим людям, які народилися на цю землю. І жодна людина, яка появилася на цю землю, вона не може уникнути докору від Святого Духа. Це просто неможливо. Це нереально, такого просто немає. Дух Божий, він пронизує кожну людину, яка появилася на світ. Але людям хотіло бися просто, знаєте, згладити, зменшити свою вину. Святий Дух докорить про гріх який? Що не вірують у мене, не вірують в Божого Сина, не вірують в Ісуса Христа. Хтось каже, я не вбивця, я не п'яниця, я не наркоман. Але кожна людина стала причасна до одного гріха. Це невір'я в Ісуса Христа.
Можливо, хтось не був п'яницею, але він не віруючий. Може, хтось нікого не вбив, його руки без крові. Но він не віруючий. І в нього є тяжкий гріх. Тяжкий, настоящий. Такий гріх, що веде в погибель. Взагалі не вбивство визначає вину людини перед Богом. І не п'янство визначає, наскільки людина погрязла в гріху. І наскільки вона гідна до Бога піти. Ні. Коли святий Павло сказав, відносно правди в законі я непорочний. По закону мені все добре, гаразд. Але згідно Євангелія ні. Я настоящий грішник, тяжкий. І в одному із післань він говорить, що Ісус Христос прийшов мене спасти першого грішника. Першого грішника. Цей Савл, Павло, він зрозумів, що він опинився перед дверима, які називаються «Ти невіруючий» в Ісуса Христа. Ти невіруючий. Скажіть мені, а як людина може мати віру в Ісуса Христа без Євангелія? Післання до Римлян, 10 розділ, ми читаємо, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Справа є доволі простою. Доволі простою. Якщо людина не чула про Ісуса Христа розп'ятого і воскресшого, вона не віруюча. Все. Це не то, що сказати комусь чи дитині, послухай, там високо на небі є Бог. Добре, вірую. Справа Ісуса Христа є іншою. Таємниця Ісуса. І як може мати людина віру в Ісуса Христа, коли вона Євангелія не чула? Євангелія не чула. Але Святий Дух, коли хоче спасти людину, Він говорить, ти невіруючий. Послухайте, спасенні люди, які каялися в своїх гріхах, вони відчули жгучий докір Святого Духа. Це не до сміху, це не до жартів. Це промінь Божий, який відкриває нутро людини і говорить, слухай, ти пропав, ти грішний. Чому ти не віриш у Божого Сина? В тебе немає святої віри.
І як би людині хотілося, знаєте, згладити, зм'якшити свій стан. Але послухайте, цього робити абсолютно не треба. Абсолютно. Людині не треба ставати такою, знаєте, перед Богом порядочною, гідною Божої похвали. Для цього є Божа благодать, яка зробить оце. Але людина повинна прийняти до уваги: я грішна. Чому? Я не вірю в Ісуса Христа. І спасені люди в вічності – це ті люди, які колись одного разу на землі вони прийняли докір доволі простий, але могутній. Ти не віриш в Ісуса Христа. Ви скажете, невже воно так? Дайте людині віру, вона буде перемагати світ. І апостол Іван говорить, оця перемога, що світ перемогла, це віра наша, це віра в Ісуса Христа. Дайте людині святу віру, вона переможе диявола. Дайте йому віру, він не побіжить услід за гріхами. Віра – це відчинені двері до побожного життя і до перемоги над світом. Тому перше, що почалося в людині побожне життя, Святий Дух виявляє людині гріх. Друже дорогий, у тебе гріх настоящий, великий, пагубний, соромний. Ти не віриш в Ісуса Христа. І якщо хтось сьогодні, при житті своєму, він махне на це рукою, знаєте, не зверне увагу, то всю вічність в його серці буде звучати невір'я. Ти невіруючий. Мало того, що ти щось робив, діла якісь ти робив, всю вічність буде звучий голос. Ти був невіруючий в Ісуса Христа. Ти не повірив в Його Божого Сина. Ти не визнав, ти не вірив. Для чого це робить Дух Божий для людини в людині в світі? Щоб людина могла смиренно схилитись перед Богом і сказати: я визнаю цей гріх. Визнаю його. Немає п'янства в мене, немає вбивства, немає таких тяжких гріхів. Але в мене невір'я. Воно губить мене. Воно мене знищує. Воно відправляє мене до воріт пекла. Воно на мене стягує гнів Божий.
Цей гріх невір'я – це преісподнє пекла. Дух Божий, Він показує людині, ти не віриш, ти не виконав заповіді. Заповідь Божа – це повірити в Ісуса Христа. Хтось скаже, та всі вірять. Всі вірять. Нічого подібного. Абсолютно. Абсолютно. Послухайте. Ніяк не можна це рівняти. Основна маса наших українців – це люди не вірять в Ісуса Христа. Ви таке як? А просто поговоріть з ними. Про відпущення гріхів, про вічне життя, про воскресіння мертвих. Задайте їм питання, і ви побачите повні слова невір'я. Повні слова невір'я. Недавно розмовляючи з одною жінкою, вона так нібито слухає, так, та, Ісус помер. Я кажу, ви чуєте, яких пісень ми співаємо? Я заспіваю її там пісень. Я кажу, ви замітили, що співаємо ми? Ми прощені, омиті кров'ю Христа. Я кажу, ви можете так сказати? І вона замешкалася. І я кажу до неї, ви просто цим не володієте. Ви просто його не маєте. І ви не можете, ваш язик не обертається сказати. Дорогі мої, і знаєте, яка причина? Невір'я в Ісуса Христа. Дехто може тішитись, що він не був тяжким злочинцем, но ходячи в зібрання, він може продовжувати жити в невір'ї по відношенню до Ісуса Христа. Я хочу сказати, це визначає вічність, де буде людина. Це відкриття таємниці, ким є Ісус Христос. Ісус сказав, коли прийде Святий Дух, Він виявить світові про правду. Яку? Що я іду до Отця. Це серцевина Євангелії. Коли людина відчула докір, вона не може залишатись на цьому, знаєте, на цьому етапі, інакше вона погибне, совість її з'їсть. І для неї є істина Божа, є Ісус Христос. І от оцю таємницю стосовно Ісуса Христа в серці людини може зробити тільки Святий Дух. Це просто, знаєте, це людині не під силу, жодному проповідникові, саме більшому мудрецеві довести людині, хто такий Ісус Христос. Це тільки Святий Дух.
Послухайте, коли відкривається ця таємниця людині, людина падає низьма перед Богом і говорить: невже це мені? Невже це Він, Божий Син, який прийшов з святих небес, щоби що? Принести в жертву за мої гріхи, за мій гріх, за невір'я, за всі мої безчинства. Так, так. Говорить апостол Павло, Євангеліє, яку я звіщаю вам, вона має такі складові. Бо я передав вам найперш, що Христос бо умер ради наших гріхів за Писанням, і що був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням. Євангеліє має три складових. Ісус Христос помер ради наших гріхів, був похований, лежав в могилі, як людина мертвий. І на третій день воскрес. Скажіть мені, собі, у вас коли-небудь було мить восторга, славного переживання, таке нібито ви щось надто величне знайшли. Своїм духом доторкнулися до небес, до Божого серця. Ісус Христос помер ради моїх гріхів. Це моя вина. Це моя вина. Не чиясь, а моя і доволі глибока. Ісус сказав, Дух Божий виявить світові, що я йду до Отця. Я йду додому. Це Він мене послав. Це Він післав мене на цю землю. Я колись сказав йому, жертви і приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Ось іду волю твою вчинити. І як написано про мене у своїй книжки. Ісус сказав, я воля Бога. Я воля Бога Отця. Мій хрест – це воля Отця. Те, що я вишу там, це воля Бога. Це таємниця. Ніхто так не міг придумати. Ніхто так не міг, знаєте, загадати, щоби зробити таке славне. Каже пророк Ісая, усі ми блудили, немов ті овечки.
І кара Божа, кара була на ньому за наш мир. Він положив на нього наш гріх. Послухайте, нам потрібно раз за разом оцю таємницю переглядати. Оцей Божий процес. Він переложив мій гріх на нього. Якщо він переложив мій гріх, то він і кару переложив. І хрест Ісуса Христа – це тяжесть моєї вини. Це відношення Бога до гріха. Віддавши Сина свого на розп'яття, Бог заявляє всьому світові: ось яке моє відношення до гріха, до вашого беззаконня. Це розп'яття. І меншого немає. Це Боже правосуддя. Це Божа святість. І Бог вирішив ні на каплю не зменшувати чаші, яку Він дав пити своєму синові. Він сказав: сину, ні. Якщо пити, то до кінця. Якщо страждати, то повній мірі. Чому? А тому що гріх. Все. Є гріх, і має бути відповідна чаша. І Отець сказав: це смерть твоя, мій сину. Все. Або ти відмовляєшся, і я гублю всіх людей, без винятку. Або ти йдеш на розп'яття, і для мене відчинені двері спасати людей, прощати всім людям. Подумай, сину, якщо ти не підеш на розп'яття, я всіх кину в озеро огнене. Виправдання немає. Але якщо ти підеш, коли людина скаже: прости мені, я прощу. І не тому, що я Бог милосердний, а тому, що я вилив гнів на тебе, на Божого Сина. Ви знаєте, чому Бог прощає людям? Тому що Він вилив гнів на Божого Сина. Це був гнів доволі тяжкий, що Ісус Христос сказав: Отче, нащо ти мене лишив?
Цей гнів був наскільки тяжкий, що Ісус в Гефсиманському саду сказав: «Отче, якщо це можливо, нехай ця чаша пройде мимо мене». Дорогі мої, нам час від часу треба прийматися цією таємницею, щоб ніколи не привикнути до жертви Христа. Щоб не знайти одного разу свої уста, які не мають хвали. Щоб одночасно не заглянути в своє серце і не знайти слів для подяки, і не знайти слів торжества, не знайти слів для похвали, щоб ніколи, знаєте, не стати звичайним, просто як всі люди. Ні. Дух Божий відкриває цю таємницю, і людина говорить: моє спасіння тільки в Ісуса Христа. І післання до євреїв ми читаємо нашого ісповідання Ісуса Христа. І коли людині відкрився Ісус Христос, то в неї на устах є ім'я Ісуса. І воно приємне, воно солодке. Воно дихає життям, воно дихає славою, воно дихає спасінням. Бо диявол, ворог людських душ, він колись через первосвященників заборонив Павлові, Петрові. І вони сказали: ми не хочемо, щоб ви говорили про ім'я Ісуса Христа. Взагалі про нього не говоріть. Говоріть, що не можна пити, не можна те сьому, говоріть. Говоріть про гуманність, говоріть це. Але ім'я Ісуса не майте в своїх устах. Хто цього захотів? Це диявол. Але Ісус Христос говорить так: прийде Дух Святий і виявить світові про що? Третє, що засуджений князь цього світу. І я думаю, що людям це просто блаженство. Це не я осуджений вже. Це він. От то на першому моменті докорити за гріх людині так би хотіли, знаєте, це якось чином. Але зараз просто свято. Перемога. Торжество. Той, хто мене оманював, засуджений. Той, хто тримав мене в полоні, засуджений. Той, хто клевеще на мене, він осуджений.
Той, хто хотів моєї погибелі, щоб я був разом у вічному вогні, він осуджений. Слава Ісусу за це! Післання ми до євреїв читаємо. А що діти стали спільниками тіла та й крові, то він став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола. Алілуя! Слава йому! І знаєте, сьогодні причастя – це свято, це торжество, це знак перемоги Ісуса над дияволом. І Він тримає людей тільки завдяки брехні, обману. Він так людині внушає, що Бог такий жорстокий і злий. Він тримає людей в полоні через невір'я. Він тримає людей в полоні через те, що і каже їм: не заглядай туди. І знаєте чому? Коли хто заглядає в цю книгу, неодмінно зустрінеться з благодаттю Божою. Алілуя! Послухайте, людина одного разу повинна підскочити і сказати так собі: мене милує Бог. І якщо за нас Бог, то хто проти нас? Хто буде оскаржувати Божих вибранців? Бог той, що виправдує. Алілуя! І вони перемогли його кров'ю Агнця і словом засвідчення свого. І знаєте, чому вони його перемогли? Бо засуджений він. Ангели затремтіли. Вони не могли собі уявити, яким чином людина вийде із лап сатани. Вони не могли зрозуміти, яким чином людина уникне кари Божої. Вони не могли зрозуміти, як грішник може піти в святе небо. Як святий Бог може простягнути грішникові руку. До них це було надто важке. Але раптом вони побачили розп'ятого Ісуса Христа. І, мабуть, вони сказали собі: слухай, Бог щось робить. Так. А потім іще Він виходить із могили. Ісус Христос.
І Бог сказав: це моє помилування. Розп'ятий і воскресший – це милість моя над усім світом. І тому колись із пера апостола Павла вийшли знамениті слова. Він хоче, щоб всі люди спаслися. Алілуя! І знаєте чому? На землю прийшов Ісус Христос. Дорогі мої, якщо ви все вірите щиро, ви блаженні. Одного дня ви підніметеся з цієї землі назустріч із тим, в кого ви одного разу повірили. Хай ім'я Боже буде благословенне на вічні віки. Амінь. Запрошую до молитви.